21 рік. Це могло бути не настільки цей націоналізм розвинутий, як зараз, да, за останні 3 роки, але він вже тоді був достатньо гостро розвинутий, щоб росіяни це помітили, щоб особисто Путін це помітив. І він у своєму зверненні перед початком спеціальної військової операції, так, ну, він згадував деякі слова цих націоналістів, які казали про свою концепцію якоїсь суперукраїнської України, да, і прямим текстом казали, що ми хочемо побудувати і треба будувати антиросію. Так от Путін підхопив, йому вистачило цього одного етеру на платформі «Говорить Великий Львів», так? Ну, Путіну хтось це приніс, дав подивитися, послухати, що дивіться, ну, наш братній, колись там братній народ, там наші родичі, да, вони хочуть побудувати антиросію. Треба прийняти той факт, що ми з росіянами маємо спорідненість історично, генетично, навіть духовно, культурно. Я зараз такий смішний, може, приклад приведу, але от буквально сьогодні бачив нову рекламу чіпсів з Лесею Нікітюк. Вона там рекламує нові там чіпстерс, там зі смаком цих борщів, якихось там пампушків, да? І це мені нагадало про те, як рівно десь 3 роки тому дуже популярна блогерша Настя Івлєєва, російська блогерша, рекламувала теж свою фірму чіпсів. І це такий цікавий, прикольний творчий приклад, наскільки у нас з росіянами багато схожих речей, навіть в таких от в рекламі, там, в кліпах, в кінах. І таких прикладів можна накопати, ну, дуже багато. У нас зараз, прямо тут і зараз, в режимі реального часу, працює багато якби акторів, режисерів, які між собою спілкуються і українською мовою, і російською мовою. Багато хто має російське походження. У нас навіть один з проєктів, проєкт «Дальнобійники», ну, знімає теж якби режисерка, ну, російського походження. І ніяких проблем, між собою люди спілкуються, нема на побутовому рівні, нема між людьми там ніяких мовних питань, ніяких розколів суспільства, ніяких конфліктів. Росіяни і українці якби одне ціле, да, у місті Київ, наприклад, як мінімум. Ніяких проблем. От. Але продовжується ця жахлива війна. Ну, вона продовжується так, через те, що українці не доклали ні граму просто зусиль, не доклали, щоб вона закінчилася. Ніхто не докладає для цього зусиль. Ярі націоналісти, наприклад, вони кожен день пашуть як коні, такі як Оксана Забужко, так? Одна з самих видатних, не видатних, точніше, одна із самих популярних письменниць сучасної України, так? Вона, наприклад, кожен день паше як вол, вона дає там по 1000 інтерв'ю, да, щоб продовжувати українців схиляти от на цю сторону агресивного націоналізму.